Вітаю, друзі! Сьогодні перше травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії відомий уже вам Ігор Рейтерович, науковець, політолог, член Національної ліги центристів, точно так само, як і я. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
І я м, хотів би сьогодні, знаєш, поговорити про таку, ну, банальну заїжджену тему, направду, в інформаційному просторі, саме про угоду про рідкоземельні мінерали. Вчора Financial Times пише про те, що літак навіть ледь чуть не розвернули з українською делегацією, бо Трамп поставив ультиматум: або підписуєте все, або не під, або ми взагалі з вами прощаємось. Ну, як сказав Трамп, то це не він поставив ультиматум, це я вже так перекладаю, а міністр фінансів Бессент, тому що він відповідальний був за це, і коли ще угода була навіть не підписана, Трамп уже сказав, угода підписана. І сьогодні виявилося, що угоду підписали навіть до ратифікації в парламенті. Цікава така, так, цікава, цікава така хронологія, як на мене, яка мені вказує на те, що Україну дотиснули для підписання цієї угоди. Але міністр, е, е, міністр економіки пані Свириденко сказала, що ну, там все суперкласна угода. От скажи, будь ласка, які твої враження, який твій аналіз і взагалі, що ти бачиш за цією угодою? Треба, не треба, добре, не добре?
Ну, я, мабуть, почну з того, що тут питання не в тому, що треба, не треба, добре, не добре, ми просто мусили її підписати. Я про це і раніше говорив, оскільки для Трампа це було важливе питання, і якби ми ще продинамили, власне, з цією угодою, я боюся, що в нього ставлення до України помінялося, бо помінялося не найкраще. Ну, очевидно, що він цю угоду буде використовувати в піар-цілях, він же почав це робити, наприклад, сказав оцю знамениту фразу, що це більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів, які ми витратили на Україну.
Угу.
Знов триста п'ятдесят мільярдів придумав, але він типу каже, що вона така вигідна, що ми дуже багато на цьому заробимо. Тому ця угода для нас важлива з політичної точки зору, щоб тримати Україну в фокусі уваги Трампа. І, в принципі, я думаю, що ми десь змогли цього досягнути. Ну, дивись, була заява Рубіо, була заява міністра фінансів, в тому числі американського, які сказали, що це, по-перше, як внесок до мирного плану, по-друге, як елемент гарантій зі сторони Сполучених Штатів, і по-третє, міністр фінансів, він взагалі такий простий чолов'яга, він прямим текстом каже, і тепер ставлення США до України змінилося, <laughs> ну, типу, покращилося, да?
Угу.
Ну, якби, утро, як там, поміж, утром деньги, вечором стулья, да? Знаменитий роман, дванадцять стільців, я просто мову оригінала зацитував, бо він російською писався.
Так, так.
І от це така ситуація дуже схожа з угодою. Я, в принципі, ну, подивився те, що виклали, те, що виклали, да? І, звісно, сказати, що там угода якась погана для України, ну, принаймні по тому, що ми бачимо, не можна. Заради справедливості, вона кардинально відрізняється від того проекту, який був раніше. Там дійсно нічого немає про якісь виплати зі сторони України і багато інших подібних якихось речей. Тобто, в цілому вона виглядає, ну, набагато краще, ніж все було раніше. Але, знаєш, як то кажуть, кажуть, диявол же він в деталях. І в даному випадку Головний момент полягає, по-перше, в тому, що до цього, до цієї угоди буде додано ще два документи, суті яких ми не знаємо.
Угу.
Це угода між агентствами, українським і американ... українським і американським, і угода, яка, я так розумію, буде визначати технічні моменти, пов'язані з реалізацією цієї великої політичної угоди.
Так.
Ці документи ніхто поки не бачив, ніхто не знає, що в них написано, і, е, можливо, там будуть якісь несподіванки. Не знаю, наскільки приємні, але це може мати місце. Я не кажу, що це обов'язково буде, але це може мати місце. Це перший момент. Другий момент. В угоді немає жодних слова, жодного слова про реальні гарантії для України. А я нагадаю, що президент Зеленський, е, ну це ж його слова, казав, що ми, і він, до речі, про це казав в овальному кабінеті, натяк такий був, що ми підпишемо угоду, якщо там будуть гарантії безпеки для України.
Угу.
Тому я абсолютно погоджуюся з тобою, що Україну дотисли. Принаймні ніяких гарантій там немає. Ну, сам факт участі американців в видобутку, в розподілі і так далі, ну, може в уявленнях Трампа і є гарантією, але я пам'ятаю, як у двадцять третьому році президент Зеленський казав, що в Україні працювали десятки американських компаній, і вони працювали в тому числі на територіях, які є зараз тимчасово окупованими. І це не зупинило Росію напасти на Україну. Я розумію, що ти зараз скажеш.
Ну, так, я тобі скажу, це трішки не те. Ну, окей, так, да, прошу.
Да-да, я погоджуюся, що це трішки не те, що мається на увазі тут, тому що там взагалі прозвучало, що, як сказав Трамп, там, де ми будемо копати і видобувати, типу росіян не буде.
Угу.
Да, важливий момент, позитивний момент, я на нього відразу звернув увагу. Міністр фінансів США сказав, що жодна компанія, яка має відношення до Росії або співпрацювала з Росією, тут прозорий натяк на китайців, прям дуже прозорий, вона не буде, вони не будуть мати жодного доступу, ну, до того, що буде відбуватися тут. Тобто, по суті, Сполучені Штати таки і мають право вето, хоча там, ну, якби і є розподіл паритетний, да, в цьому фонді, хто як буде керувати, які би ми хотіли, ну, там немає.
Угу.
Але, ну, знов-таки подивимося, як воно буде далі. І третій момент, е- я розумію, що Верховна Рада там з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків за цю угоду проголосує, ну, ратифікує її.
Угу.
Е, причому я переконаний, що це зроблять в тому числі представники опозиційних фракцій, ну, які, ну, теоретично могли б там до чогось причепитися, але вони точно не будуть цього робити, тому що ніхто не захоче сваритися з Дональдом Трампом, давайте так скажемо. Да? З іншого боку, я абсолютно поділяю позицію окремих народних депутатів, я чув такі заяви, що взагалі-то, ну, заради, так би мовити, справедливості, треба було б спочатку трошки все ж таки з нардепами поговорити. І Кабінету міністрів треба було хоча б попередньо проект угоди показати народним депутатам, хоча б з профільних комітетів. Ну, тому що тепер що виходить? Їм приносять в Верховну Раду вже підписану угоду, яку не можна поміняти, яку не можна прибрати, навіть кому там змінити. Ну так же воно виглядає. Це ж Свириденко не просто так фотографувалася, отак тримаючи, да, цей аркуш там з цими підписами.
Тобто депутатів вже поставили в таку позицію, що голосуй. Ну, ти, типу, не можеш не проголосувати. Ти це, якби, по суті, зобов'язаний зробити.
Ага.
І це, це не дуже красиво виглядає. Це, ну, в черговий раз просто показує, до якого рівня в нас не звели парламентаризм в країні. І, е, ну, це з такої, знаєш, інформаційно-моральної точки зору, воно якби неправильно. По всьому іншому, я би хотів дочекатися двох інших документів, передусім документа щодо співпраці між агентствами, тому що, мені здається, він буде визначальним. Там будуть деталі, там буде написано, про що йде мова, як все це буде відбуватися. Ну і останнє, економічний зиск від цієї угоди ми, якщо і побачимо, то тільки в середньостроковій перспективі. Ну це рік, можливо, навіть більше. Швидко там результатів якихось не буде.
А що стоїть за цією такою, за цим наголосом, я скажу, бо коли читаєш пост у пані Свириденко, то отакими літерами, як я сьогодні казав на фабриці новин, отакими літерами написано, що все стосується виключно нових ліцензій, нових місць знаходжень надр, нові, а всі ті, що були, то так і залишаються. Це про що?
Це про те, що просто е, влада не збирається сваритися з людьми, які мають ці ліцензії в Україні. І які, ну я не знаю, може вони є спонсорами влади, ну, може вони лояльні до влади. Ну я не знаю. Ми просто, ну як, ми знаємо, хто стоїть за цими ліцензіями. Це відомі люди, люди, які там раніше Forbes входили, да? Причому там є люди, які, наприклад, займаються е, супермаркетами, але вони вже є і власниками ліцензій. <laughs> Причому, ну, от відомий супермаркет там з трьох літер, да, який. Е, власник всієї цієї мережі, ну, така людина не дуже публічна донедавна, тут він трошки вийшов, як би так би мовити, він же розказував, що він же пропонував там видобуток копалин, розробка там цих, ну, різних, скажімо, ресурсів і так далі. Тобто тут, ну, є така просто от версія, що оскільки, ну, ці ж люди ці ліцензії не вкрали, розумієте, вони їх отримали там на конкурсі. Я розумію, да, ти правильно посміхаєшся, ми знаємо, як в нас організовані конкурси, але ж, ну, формально, по паперах же все чисто.
Ну так, так.
І тому якби подумали, що, ну, якщо ми, типу, в них це заберемо, то, ну, якби американці можуть сказати, да ну якось воно так не дуже, а вдруг вони до суду раптом підуть, там і ще таке. Ну, я думаю, що тут просто хотіли між крапельками пройти. Є взагалі конспірологічна теорія, що, дивись, оте, оте, що належить зараз, старі ліцензії, це, типу, люди, які підтримують владу і які е, працюють з британцями.
Угу.
А все нове, типу, американцям. Ну, типу, англосакси поділили.
Угу.
<laughs> Ну, це конспірологія. Але хай наші е, шановні е, слухачі посміються, тому що в тебе насправді дуже розумна аудиторія. Я думаю, вони зрозуміють, що це, по суті, сарказм, да, коли я про такі речі кажу. Але така версія є, і, послухай, її дуже активно розганяють. Що, типу, там вони так домовилися, ви берете це, ви берете це.
Угу. Угу.
Але оця теза, про яку казала пані Свириденко, якщо її правильно вивернути, правильно вивернути на майбутнє, може стати в тому числі підставою для більш активного залучення Сполучених Штатів в повернення наших територій, тимчасово окупованих політико-дипломатичними шляхами. Ну, що ти подивися, то ж територія України, да, а там до біса якихось корисних копалин. Ліцензій на них немає. Давайте ми якби територію повернемо, і ви ці ліцензії отримаєте. Ну, я не знаю, чи думали так далеко в нас в Кабміні, коли працювали над цією угодою. У мене є, чесно кажучи, певні сумніви, але, наприклад, американці могли думати. Тому що я нагадаю, ти, ти, до речі, про це, здається, на Фейсбуці кілька разів писав е, і нагадував, що ми там взагалі за цю угоду ще й гроші додатково заплатили. На сто тринадцять мільйонів гривень, здається, да?
Так. Так.
Ми найняли американських лобістів, і ці лобісти зробили нам нормальний варіант угоди. А наскільки вони були заангаж... заангажовані чи не заангажовані, ну хтось каже, да ні, вони професіонали, але мені здається, що вони ж все одно громадянами Сполучених Штатів залишаються, да, коли вони цими питаннями займалися.
Ну, може бути, да, але Трамп або хто-небудь із американців може отримати цю ліцензію в Росії, сказати, ну, ми тут на Росії, зараз розумієш, ну, таке, таке може бути. Я...
Ну, ні, я розумію, що можуть, але це ж несе репутаційні втрати. Ну, я кажу, що це може бути, як знаєш, такі от супутні варіа...
Угу.
супутні витрати, супутній варіант, який там якби може цього там торкнутися. Ну, подивимося, як воно насправді буде, але я ще раз підкреслю, що, е, ну, в принципі, е, ну, ми зрозуміємо суть цієї угоди трохи пізніше, да, коли все там поприймаємо, подивимося, як воно буде реалізовуватися на практиці.
Угу.
Е, очікувати на якийсь вау-ефект не варто, але і супер якоїсь, ну, прям великої зради я не бачу. Ми обирали менше зло, ну, в даному випадку воно виглядає так, як це було підписано між урядом України і Сполучених Штатів Америки.
Я думаю, що ми поки що давай поставимо крапку з угодою, бо вже про неї багато проговорили.
Ми ставимо, вибач, три крапки, ми ще будемо повертатися в наступних відео, це ж точно вспливе.
Погоджуюсь. Да, погоджуюсь на сто відсотків з тобою, тому що це все, все ще треба буде обговорювати, дізнаємося деталі, що це за кампанія від України, до речі, ми також мало про неї знаємо, будемо копирсатися в цьому всьому. Ну, і так.
Агентство, да, що це буде за агентство, хто його очолить.
Да.
Там, он, до речі, Мустафа Наєм без роботи ходить.
Ну так, дуже багато інтригуючих моментів. І хотів би звернути твою увагу на ще одну деталь і глядачів також. Я сьогодні помітив, що канали-мільйонники, телеграм-канали-мільйонники почали розганяти інформацію про рейтинги. Якщо ще вчора до підписання угоди, такої напруженої ситуації з американцями, все було дуже тихо, я з нашими, знаєш, там, хотів сказати однопартійцями, але нашими членами нашої організації спілкувався з цього приводу, то говорю, як, як там ситуація? Та ні, кажуть, з виборами все дуже тихо, ніхто нічого не говорить, поки що всі на паузі. А зараз якась пішла активізація, вже стало відомо, хто там фінансує, навіть Юлію Тимошенко, почали про це писати, і там інші. Ну і сьогодні видання ен ве публікує е, рейтинг, в якому мовиться про те, що Залужний, Буданов та Білецький – це партії, які можуть пройти до парламенту. Там різні Дані наводять вони, кажуть, що, до прикладу, політична сила Залужного може отримати понад тридцять відсотків виборців, «Слуги народу» два, до двадцяти відсотків. До прикладу, Буданов і Білецький могли б подолати п'ятивідсотковий бар'єр, а далі пишуть таку фразу. За умови потрапляння до другого туру президентських виборів Зеленського та Порошенка чинний президент має шанси отримати понад сімдесят відсотків голосів. Це в парі Зеленський-Порошенко. А от про пару Зеленський-Залужний я, чесно кажучи, інформації не бачив. Але це не настільки зараз важливо. Мене, знаєш, тут стурбував другий, ну як, не те, що стурбував, а впав в око мені другий момент, що реально телеграм-канали-мільйонники, де розміщення такої новини дуже недешево. Ну, це справді дорого вартує, і вони це розганяють. А це, про що, про що це може зараз свідчити? Скажи мені, будь ласка, вибори будуть, не будуть, бо багато думок різних лунає.
Ну, дивись, тут, я думаю, така схема. Типу, підписали угоду, значить, шанси на мир підвищилися. Ну, така логіка. Якщо шанси підвищилися на мир, значить, будуть вибори.
Ну, так.
І вибори, ну, вони повинні бути, да, тому що там завершиться правовий режим воєнного стану, треба буде готуватися до виборів. Е, партія влади і, і президент, вони можуть спробувати вибори провести дуже швидко. Ну, тобто відмінити правовий режим воєнного стану в той час, коли їм вигідно це буде, да? І відразу сказати, за два місяці йдемо там на вибори. Швиденько, да, все це робимо. Е, те, що там, да, такий варіант є, те, що там ці партії міряють і міряють регулярно, про це ж всі прекрасно знають.
Так, такий варіант був. Ага.
Мені здається, що тут, тут є просто взаємозв'язок от з активізацією цих чуток про те, що все-таки може бути зараз якесь там перемир'я, перемир'я може бути тривале, а можливо якийсь там мир. І, власне, на основі цього миру тоді якісь там рішення далі будуть приймати. З іншого боку, я би особливо поки цим рейтингам не довіряв, в якому сенсі. Ну от коли там пишуть про партію Залужного, Білецького і, наприклад, Буданова, ну так цю ж партію ще треба створити. Розумієте? Да, можна купити, ми знаємо, що можна купити існуючі, перейменувати, але це все одно робота, це серйозна робота, це організаційна робота. Всі, хто мав дотичність до партійного будівництва, а ми, я думаю, так чи інакше перетинали, ну, колись там з якимись партіями співпрацювали, да, там, ну, консультували і так далі. Розуміє, що це процес не одного місяця. Тим більше робити це в умовах, коли е, в нас е, не зрозуміло нічого з реєстрами, багато внутрішньо переміщених осіб там і так далі, ну, ну це, скажімо, складно. Тому, можливо, поки отак от міряють, прикидують, які можуть бути комбінації, е, значить, як це може виглядати. Ну і все одно підготовка до виборів ведеться. З одного боку, вона така тиха, тиха підготовка, тому що там шукають спонсорів, дивляться, хто там залишився серед членів партії, різні комбінації розглядають, моделюють, як це може там відбуватися.
Ага. Ага.
Я думаю, що станом на сьогодні, якщо ми уявимо, що в нас там, наприклад, буде мир, наприклад, да, вибори, скоріш за все, влада спробує провести тоді швидко. Тобто не буде вже їх відтерміновувати, а спробує дуже швидко.
Тому що, ну, чим буде далі, тим, тим буде гірше, скажімо так, да? Ну, для, для влади, безумовно, тому що підуть питання, і питань буде дуже багато, питання будуть неприємні, і тому, можливо, спробують от в такий спосіб.
Угу.
Ну, з приводу партії Буданова, от я не знаю, мені здається, він поки виглядає в цій е, системі, ну, якось трохи е, не, не, недоречно, як на мене. Але подивимося.
Та тут навіть Чмуту ставили запитання стосовно його політичного майбутнього, то він каже, я подумаю.
Ні, ну, дивіться, Чмут, Притула там і компанія, вони якраз то можуть. Вони ж волонтери, вони громадські діячі, в них якраз не складно. Вони беруть волонтерський рух і просто перетворюють на громадсько-політичний, да, там, чи на якусь політичну партію. Це не є для них проблемою. А ми ж коли просто говоримо, наприклад, там про того ж Буданова, да, ну, людина при посаді, зараз він якось притих.
Угу.
Я розумію, він, до, до речі, дуже багато працював над своїм іміджем, це відома історія.
Ну так, звичайно.
Дуже багато, да? І фільми знімає там про головне управління розвідки, і багато інших речей, але це все одно буде вимагати від нього як мінімум, ну, піти з посади, тому що на посаді очільника розвідки займатися виборами, ну, це ж неможлива історія.
Угу.
Я, чесно кажучи, не
Але враховую, а, друже, але якщо буде стояти питання про те, що ну, війна завершена, мирний процес, ну ти ж розумієш, що військовим роботі буде там.
ну, якщо його звільнять, якщо його звільнять, але знов-таки треба буде суспільству тоді якось...
А, ну, Валерія Федоровича звільнили, ж, хворий, хворий.
І в нього все окей, в нього все прекрасно. В нього все прекрасно з точки зору рейтингів, з точки зору перспектив. А просто а у Валерія Федоровича є час. От в чому суть.
Угу.
От в чому суть. Да? А у Буданова може цього часу не бути. Війна закінчилася, він що там, через місяць пішов, е, значить, ну, типу, на звільнення, або там два тижні відпрацював, пішов на звільнення. Ну, суспільство може просто не встигнути звикнути до нової ролі. От момент. Тобто тут якби треба дивитися буде. І знов-таки питання, а він піде разом з владою, чи він піде не разом з владою? <laughs> От,
Я думаю, що ні, ну це моя особиста думка.
що не з владою.
Ні.
Я теж думаю, що він піде не з владою. Тобто там вже явно відносини теж зіпсувалися, і, е, і там багато інших причин є, так, так.
І не лише тому, я думаю, не лише тому.
Е, ну це, мені здається, тема окремої розмови навіть, да?
Абсолютно так, так.
Е, тому, тому от йому треба буде якось до цього підготуватися, може бути таке, що в нього часу буде не надто багато просто.
А в мене тоді ще продовження цієї теми запитання стосовно санкцій, які були введені буквально сьогодні указом президента України Володимира Зеленського. Вони стосуються відомих блогерів. Ну, зокрема, під санкційну машину потрапив Арестович, який свого часу виїхав кудись, Олешко, а також політтехнологи Медведчука і інші. Ну і навіть там син Азарова потрапив. Але, як на мене, син Азарова це не настільки цікава зараз персона.
Угу.
А от Арестович, ну, Олешко причіпом там пішов, це теж до виборів, чи це про щось інше?
Ні, я думаю, що це частково до виборів. Ну, стосовно Арестовича, так точно. Е, ну, до виборів. З іншого боку, мені здається, це ще спроба зараз максимально зашкварних людей підігнати під цю санкційну політику для того, щоб просто зникли питання стосовно санкцій щодо якихось там інших <laughs> політиків, да, які є в Україні.
Угу.
Ну дивись, просто той же Порошенко опиняється в одній компанії там з Арестовичем, да, наприклад.
Угу.
І хоча, слухайте, тут же ж питання в тому, що абсолютно різні просто історії у них, абсолютно різні історії.
Угу.
Ну, і я взагалі вважаю, що санкції проти громадян України – це неправильно. Будь-яких громадян України. Але якщо ми вже вводимо проти певних громадян, то вводьте проти тих, які втекли, які порушили закон, які звалили з країни, які займаються відверто російською пропагандою. Якого біса вводити санкції проти тих, хто залишився в Україні? Це ж не тільки торкається Порошенка, це там багато інших. Крюкова, наприклад, потрапила, да, під такі санкції, вони в Україні. Просто питання виникає тоді, е, ну, є же ж суди, є правоохоронні органи. Якщо у вас є якісь там претензії, то, будь ласка, робіть це в такий спосіб. А коли ви всіх гамузом вганяєте всі санкції, ну, це дискредитує саму по собі ідею цих санкцій. Ну, як на мене.
Справа в тому, що ще до початку широкомасштабного вторгнення такими інструментами і методами грішили в ер ен бе о.
Були, користувалися. Користувалися. Вони тоді теж викликали певні питання, але е, війна, зрозуміло, вона понизила планку, скажімо так, да, от е, ці червоні лінії, давайте так назвемо.
Угу.
І зрозуміло, що жодних питань щодо санкцій там Медведчука немає. Жодних питань. Та я думаю, і по тим, хто потрапляв, потрапляв сьогодні, немає. Ці люди давним-давно виїхали з України, і вони займаються війною проти України, інформаційною війною. Вони пишуть дурню, там, Олешка, Арестович там, і так далі.
Так.
Але просто, якщо у вас є претензії до людей, які в Україні, то не треба це робити через санкції, тому що ви таким чином, по-перше, десь їх виводите, в тому числі з-під кримінального переслідування.
Угу.
<laughs> Ну, вже санкції є, навіщо, типу, от може такий варіант буде, да? Давайте на це так подивимося. А з іншого боку,
Зеленський з Порошенком домовився? <laughs>
ну ні, я не кажу домовився, ну я кажу, що так можна подумати, розумієш, що типу, хоча проти Порошенка там же безліч кримінальних справ відкрито.
Можна, звичайно, можна, да. Так, так.
А, але тоді, ну, ну шановні, ну come on, ми ж держава з, з верховенством права, ну тоді, будь ласка, в суди, в судах хай все вирішують. Ну, от, от така вийшла історія, хоча, знаєте, правильніше було просто, мабуть, подати, відкрити кримінальні справи і подати про цим людям запит на екстрадицію.
Угу.
Ну, типу, вони порушили закон, хай, значить, їх країни видадуть, хоча б спробують видати. Але ж кримінальних справ немає, тоді який сенс?
Ну, певне, нема складу злочину такого, щоб порушити кримінально, але...
Ну от, бачиш, а що такі, що тоді такі санкції? Немає складу злочину, а за що тоді карають людей? За те, що вони думають по-іншому? <laughs>
Да, але ж, да, складне питання, тобі скажу, друже, хотілося б його продовжувати, втім, є певні маркери того, що ми стали на крок ближче, як каже Держдеп США, до припинення російсько-української війни, і тиждень справді може бути вирішальним.
Питання.
В Кремлі зараз причаїлися, мовчать, я от моніторив інформаційне поле, жодної заяви, ну, окрім вчорашніх Медведєва, там насипали кучу.
Мгм.
Тому пропоную слідкувати поки що якраз в цьому питанні ставити три крапки, так само, як і по угоді про копалини. Ми однозначно будемо до цього повертатися. Шкода, що часу у нас з тобою замало. Дуже цікава була розмова, але сподіваюся, що ми обов'язково до цього повернемося. Друзі, з нами був Ігор Рейтерович. Не забувайте йому дякувати, тому що він дає, як на мене, дуже об'єктивні і змістовні коментарі стосовно останніх подій в Україні та за кордоном. Дякую і побачимось.
Дякую.